Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Чорнобривиця. Передовсім про таке. Нагородили рятувальників. Спеціалістів ДСНС відзначили за роботу під час весняної повені. Ні домашньому насильству. В Черкасах працюватиме мобільна служба з надання соціально-психологічної допомоги. Нові привілеї. Із карткою містянина черкасцям повертатимуть частину вартості квитка до зоопарку. Понад 2,5 години Черкащина була на тривозі вночі. Масований проліт безпілотників противника фіксували над нашою територією. Працювали сили ППО. На щастя, минулось без надзвичайних ситуацій. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Весняна повінь завдала шкоди селам Черкаського та Золотоніського районів. Були затоплені вулиці, сільськогосподарські угіддя та домогосподарства. Тоді в найкоротші терміни організували роботу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Коли загроза минула, настав час відзначати рятувальників, які долучилися до операції.
До боротьби із весняною стихією залучили надзвичайників області, а також співробітників із курсантами Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Грамотою Головного управління ДСНС області нагородили третьокурсника Радіона Марченка. Він каже, обрав професію, аби допомагати людям.
Район допомагали по відбору води, робили дамби, щоб на село не попадала вода, допомагали людям. Ну, все, в принципі, що від нас залежало, то ми зробили.
Подяку обласної військової адміністрації має полковник служби цивільного захисту Сергій Цвіркун. Він та інші співробітники навчального закладу з колегами гарнізону проводили моніторинг підтоплених зон за допомогою літальних апаратів та розробляли актуальні карти місцевості.
Виявляли, де можливо шляхи, яким чином можливо тимчасово якусь встановити дамбу для того, щоб якраз зменшити всі ці наслідки підтоплень. І якраз вже потім після моніторингу вже приїжджали наші колеги і курсанти, які працювали і зводили дану дамбу.
Полковник Цвіркун каже, служить не за відзнаки, а на благо України й народу. Принагідно розповідає, як рятувальників зустрічали постраждалі.
Емоції, ну, на нашу службу завжди позитивні, да, тому що ми якраз допомагаємо. І вони чекали на нас і дуже вдячні. І особливо, що було приємно, що коли працювали наші курсанти, да, то місцеві жителі поприносили навіть і їжу, хоча все у нас було з собою, але це було дуже приємно.
Кожен, хто обрав професію рятувальника, вже герой, переконані начальниця Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко та начальник Головного управління ДСНС України в області Андрій Даник.
Кожен з вас на своєму місці буде робити все можливе, щоб допомогти людям, щоб допомогти нашій Україні.
Ваша робота, ваша майбутня професія вимагає стресостійкості, високої фізичної витривалості та навиків першої медичної допомоги. З вами ми зможемо ліквідувати наслідки будь-чого, я переконана.
Ми завжди знаємо, що є потужний підрозділ, який готовий нас підтримати, і ми можемо спокійно виконувати любе завдання на території Черкаської області, знаючи, що місто Черкаси завжди залишається під надійним захистом. Дякую вам за роботу. Слава Україні!
Останнім часом до навчальних планів внесли корективи, аби посилити практичну складову, зазначив начальник інституту Віктор Гвоздь.
Тому я впевнений, що ми з вами розуміємо, що у військовий стан, коли війна ще далеко не закінчена, ми повинні бути готові, і ми є готовими до всіх викликів, які можуть нас разом з вами на нашій рідній Черкащині очікувати.
А очільник області Ігор Табурець подякував керівництву служби, навчального закладу та всім, хто долучився до ліквідації. За його словами, вони довели знання не лише в теорії, а й на практиці.
В даному випадку це дійсно критерій істини. Це те, що підтверджує всі наші знання і підтверджує, що не напрасно, не дарма ми вчимося. Переконаний, що усі виклики, усі загрози, які будуть поставати в будь-яких сферах нашого суспільного життя, окрім цієї війни, ми будемо долати також згуртовано, також разом і також з такими позитивними результатами.
Наразі підтопленими лишаються два будинки, 5 прибудинкових територій і близько 30 гектарів орних земель. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Понад 12 мільйонів гривень збитків державі завдав підприємець, який без дозволу видобув 4200 квадратних метрів корисних копалин в одному з кар'єрів регіону. Як повідомили в прес-службі Черкаської обласної прокуратури, господарський суд постановив стягнути цю суму з порушника. Позов прокурора задоволено в повному обсязі. Після набрання судовим рішенням законної сили будуть вжиті заходи з організації його реального виконання. Обвинувальний акт щодо колишнього керівника підприємства перебуває на розгляді в суді. У Христинівці горіла господарча споруда на вулиці Свято-Троїцька. Стихію приборкали рятувальники 15-ї державної пожежно-рятувальної частини. За інформацією прес-служби Головного управління ДСНС України у Черкаській області, вогнем знищено 20 квадратних метрів покрівлі, інструменти, будівельні матеріали та речі домашнього вжитку. Причина пожежі встановлюється. У Черкасах з'явився автомобіль для надання соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства або насильства за ознакою статі.
Місто отримало цей транспортний засіб у межах проєкту фонду ООН у галузі народонаселення. У складі мобільної бригади працюватимуть водій, психолог та фахівець із соціальної роботи. Про це повідомляє прес-служба Черкаської міської ради. В автомобілі є 8 місць. Він обладнаний підйомником для осіб з інвалідністю. У Черкаському національному університеті провели засідання круглого столу на тему «Святий Лука, Войно-Ясенецький. Поєднання науки та релігії». Серед почесних гостей предстоятель Православної церкви України, митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Захід приурочили до сторіччя посвяти Войно-Ясенецького у священники.
Святитель Лука був і хірургом, і священнослужителем. Оперував навіть у підряснику і завжди свідчив про те, що можна поєднувати духовне, релігійне, церковне і науку. Хоча за радянських часів доводили, що церква і наука – речі несумісні. Через діяльність Войно-Ясенецького його часто допитували, лякали, катували, відправляли до Сибіру, але він не зламався.
Він зміг вижити навіть в радянський час, бо це все відбувалося за радянських часів в більшості, але він одночасно і постраждав за це. Тобто понад 11 років він провів в сталінських таборах. Ну а зараз ми зібралися, оскільки як науковці хочемо осмислити ці події з позиції саме з одного боку науки, з іншого боку громадської думки про те, наскільки він належить Україні і Черкащині.
Святитель Лука розвіює міфи, створені у часи атеїзму. Він втілював багато чеснот, був добрим і проповідував творити добро.
Святитель Лука – це унікальна людина для Черкащини. Насамперед тим унікальний, що коли було йому найтяжче, що таке 11 років тюрем, катувань, знущань, принижень. Але він все це витримав. І в тих умовах він все рівно твердив, що робіть добро. Не можете велике, ну хоч малесеньке.
Блаженніший Епіфаній каже, на жаль, зараз Крим, де служив і проповідував священнослужитель, перебуває в окупації, але всі ми переконані, що незабаром повністю звільнимо українські землі.
Я думаю, що святитель Лука радіє з того, що ми розбудовуємо нашу українську православну церкву. Ми переконані, що незабаром ми повністю звільнимо всі наші українські землі. Ми звільнимо останній шматок нашої української землі, який зараз топчеться російськими окупантами. Ми переконані в цьому. Ми приречені на перемогу, тому що на нашому боці правда.
У своїй промові ректор Черкаського національного запропонував готувати на базі університету духівників.
У нас є кафедра філософії і релігіознавства, і, безумовно, випускати богословів, готувати для також Православної церкви в Україні. Адже зараз Утворився об'єктивно певний дефіцит цих кадрів.
Митрополит Черкаський Чигиринський Іоанн підтримав пропозицію Олександра Черевка.
Ми готові включитися в цю діяльність і їм давати духовну практику. Так що, пане ректоре, ми поряд, готові діяти разом з вами.
Творіть добро, якщо не можете велике, робіть маленьке, говорив святитель Лука. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Черкасці, які мають картку містянина, під час купівлі квитка в зоопарк отримають 5% кешбеку. Такий же відсоток повертатиметься на картку і в 4 супермаркетах мережі «Молі». За словами керівника центрального відділення банку-партнера програми Костянтина Саленка, понад сотня людей щодня отримує картку черкасця. Їх видано вже 11 тисяч. До впровадження проєкту раніше приєдналися 17 аптек та один з медичних центрів. Комфортну, спокійну, переважно суху та сонячну погоду цього тижня формуватиме антициклон «Віола», найбільш позитивний вплив якого виявиться у відсутності спеки. Причина – вітри північної складової транспортуватимуть сухе та прохолодне повітря, тому ранки будуть свіжі. Проте температурний фон без різких контрастів збігатиметься з кліматом. Уночі 10-15 градусів тепла, вдень 20-25 градусів, повідомляє очільник Черкаського гідрометцентру Віталій Постригань. Прогнозовані погодні умови сприятимуть зростанню показника пожежної небезпеки в лісах області. У найближчі вихідні синоптична ситуація зміниться. До нашого регіону наблизяться атмосферні фронти, які проявлять себе грозовими дощами різної інтенсивності. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. За нами правда та перемога. Все буде Україна!